Одна бідна жінка з маленькою дитиною йшла вузькою гірською стежкою. Шлях був важкий, ноги тремтіли від утоми, а серце від тривоги за завтрашній день. Раптом перед нею розкрилася гора, і з її глибини пролунали слова: «Бери все, що хочеш, але не забудь про найголовніше». Жінка зайшла до печери і завмерла. Навколо сяяло золото, його було так багато, що воно затьмарило розум. Вона наповнила два мішки і, ледве тримаючись на ногах, винесла їх назовні. Але жадоба не відпускала. Вона повернулася знову і знову почула той самий голос: «Бери все, що хочеш, але не забудь про найголовніше». Мішки стали ще важчими, руки боліли, подих збивався, та вона знову винесла золото. Втретє жінка зайшла до гори. Втретє почула застереження, та вже не слухала. Коли вона, спотикаючись, вийшла з повними мішками, гора за її спиною зачинилася назавжди.
Жінка подивилася на золото і в ту ж мить зблідла від жаху.
Вона зрозуміла, що забула найцінніше – свою маленьку дитину, яка так і залишилася вгорі. Мораль. У житті нам часто буває важко, і коли з'являється шанс покращити його, ми починаємо хапати все підряд, спотикаючись, втрачаючи міру, забуваючи про головне. А душа, вона мов та маленька дитина, тиха, беззахисна, і якщо про неї забути, жодне золото не врятує.